Всім добрий день. Заїхав до нас такий Скотік, американський бренд, дуже добротний, алюмінієвий, невбиваємий. Повірте, невбиваємий. За ціну китайського. Щоб ви розуміли, його вбити, ну, нереально. Можна резину, покришки постирати, там, тормозити. Можна багато що робити, але він не вбиває. Вилка тут стоїть пружинно гідравлічна, щоб ви розуміли. Не просто пружина, а є гідравліка, масло, поршня стоять, що вона працює так, як має працювати, так як амортизатор. Є гідравлічні тормоза, дискові. Дивіться, по стану, яке все добротне. Шатун шимановський добротний, розбірний, можна замінити любу зірку, яка зносилася. Передня перекидочка Shimano Alivio, задня на Alivio, на касеті. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять. 9 на 3, 27 передач, ланцюг бачу новий, міняний. Обода, дивіться, як гарно все зроблено під дизайн. Це Scott Voltage, американський бренд. Десятці кращі в світі. Хто розуміється, що таке є бренд, і любить, і знає велосипеди, то Scott — це дуже добротний велосипед. Scott, Cube, Specialized — це такі бренди, які вартують уваги, які себе люблять і люблять хороші, якісні речі. Дивіться, яка сідушечка теж з вентиляцією, шкіряна, зроблена в Італії. Когось буде цікавити та лялючка, пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Там можете собі відфільтрувати, зайти в вживані велосипеди, щоб вам там не путалися нові під руками. Поставити раму алюмінієву галочку, поставити колеса 26 галочку, внизу фільтр. Або ще простіше. Там, де є лупа, вводите Scott і вам покаже всі велосипеди фірми Scott, які в нас є в наявності.